Що хотів з вами зараз обговорити. Національна поліція спільно з латвійськими колегами викрила організаторів міжнародної шахрайської схеми з місячним оборотом п'ять мільйонів гривень. Фігуранти на території Дніпропетровської області налагодили розгалуджену мережу шахрайських кол-центрів для видурювання коштів у громадян, у тому числі в іноземців. До організації незаконної схеми причетні громадяни України, серед яких довірена особа вора в законі на прізвисько Лаша Сван. Наразі трьох організаторів та сімох учасників е, угруповання затримали. Тут, певно, що, знаєте, е, перш за все запитання, як, як, як до людини, яка проживає на території України. Я час від часу до мене телефонують такі шахраї, але буквально з перших слів я розумію, що це шахрай, і далі я або їх просто підтрунюю, сміюся над ними, от, називаю їм якісь будь-які цифри, аби просто посміятися, потягнути час. Потім сповіщаю в поліцію, якщо є така можливість. Але е, наскільки це низько і аморально в часи, коли гинуть люди і людям не вистачає грошей ні на що, коли люди вимушені тікати е, з місць, де вони проживали, займатися такими оборудками?
Ну, я думаю, що ну, таке трапляється, це трапляється не тільки в Україні. Я за протягом своєї служби багато де був, і на території Європи, і в Північної Америки таке трапляється. Оборудки бувають різні. А от, просто ну, треба як робити аналіз і ніколи не приймати, може, самостійне рішення, а порадитися там, може, з друзями, хто в цьому. Тому що іноді от спочатку людина, вона так емоційно реагує, а у людей багато буває таких от, ну, скажімо, там, фінансових там проблем фактично щоденно. А, і тут тобі хоп, сразу ти, ти щось там виграєш чи щось там тебе. От, і тому треба порадитись і прийняти рішення, подумати. А тут якраз, от, ну, у мене то, то також були такі випадки ще до війни. А от, коли я заповняв цю податкову декларацію, вони знали моє прізвище, ім'я по батькові, хто я такий, там щось. У мене було таке, що зателефонували і казали, що е, якийсь там матрос взяв якісь кошти і сказав, що я його гарантія, там, що він поверне. І щось в мене там намагалися там, так трошки, я кажу, ну хорошо, добре, це якось було там. Ну, тобто вони, якщо людина, вона не розуміє оці от законодавчі якісь аспекти, то буває. Ну, дуже погано, дуже прикро, що це часто роблять з людьми похилого віку, пенсіонерами, там, от, іноді імітують Бо був такий випадок, до речі, з моєю мамою, от вона в Ірпіні живе, коли зателефонували і почали казати, що мою дружину затримала там поліція і що треба якісь там кошти. А от. Ну, опять же, тут фактор такого, знаєте, емоційного вибуху. Людині треба заспокоїтися, взяти паузу і краще зателефонувати друзям, знайомим і ситуацію об'яснити. А тільки, а тільки після того приймати рішення.
Отак. Тобто, фактично, якщо е, вам дзвонять невідомі люди і починають розказувати, що хтось із ваших родичів перебуває в неприємній ситуації, потрапив в Д Т П, потрапив до в'язниці чи ще щось, покладіть трубку, передзвоніть цій людині, запитайте, хто б з вами не говорив і що би вам не казав. Спершу дізнайтеся, принаймні, е, альтернативну версію такої історії, тоді вже приймайте рішення.